У Кам'янець-Подільському міському перинатальному центрі під час пологів породілля втратила дитину. У смерті немовля жінка та її мати звинувачують лікарку. Як виявилось, не дарма, адже висновки патологоанатомічної експертизи підтвердили здогадки.
Отримавши відповідь патологоанатомічного бюро, провівши конференцію патологоанатомічну сьогодні в лікарні, дійшли до висновків одноголосним голосуванням, одностайним голосуванням, даруйте, що умовною причиною все ж таки була лікарська недбалість. Оскільки 100% не можу сказати, бо це вже постфактум, але умовно причина була.
Після інциденту лікарка звільнилася, а в ході розслідування вияснили, що скарги на Владу Полянську були й раніше.
Згідно з цієї ситуації цього лікаря були також, вже вийшло під час цього всього етапу скарга на секретаріат Кабінету міністрів, що от такі були і раніше моменти, що суперечили, ну, скажімо, гуманності, і в тому, що лікарі раніше проявляли деяку недбалість в плані тому. За інші там коментувати не буду, що було вказано згідно даної скарги.
Якби не розголос, можливо, і цього разу лікарці все зійшло б з рук. Адже все вирішив телефонний дзвінок на гарячу лінію у Міністерство охорони здоров'я, після чого область зобов'язала Кам'янець-Подільське управління охорони здоров'я провести ще одне службове розслідування. Чи займеться цією справою правоохоронні органи, поки невідомо. Тетяна Ршепянська, телеканал «Перший Подільський».
Не варто нехтувати власним здоров'ям. В Україні стартує тиждень безкоштовного тестування на вірусні гепатити та ВІЛ-інфекцію. Сам процес діагностики дуже простий. Достатньо кількох крапель крові з пальця, щоб визначити присутність чи відсутність захворювання. Перевірити себе можуть жителі Славутської тергромади.
За оціночними даними, приблизно 1 мільйон людей в Україні не знають про те, що вони хворі на вірусні гепатити. Одна третина хворих на ВІЛ-інфекцію, уже хворих, вони не знають про свій статус.
Кількість випадків захворювання від початку повномасштабного вторгнення збільшилась. На це впливає кілька вагомих чинників.
Вірусні гепатити також у нас поширені в Україні, особливо кількість зросла під час війни, як ВІЛ, так і гепатитів, тому що військовослужбовці, які перебувають на війні, там весь час поранені, вони мають контакт з кров'ю, а всі ці інфекції вони передаються через кров.
Заразитися цими небезпечними хворобами можливо будь-де.
На ВІЛ і гепатити можна заразитися при поході до стоматолога, при зверненні в різні салони краси, що зараз є модно, манікюри, татуювання, різні такі речі.
Тому завжди потрібно дбати про своє здоров'я і перевіряти свій ВІЛ-статус.
Рання діагностика дає можливість повернутися до повноцінного життя. Ба більше, тестування в Україні безкоштовні, як і лікування людей зі статусом. Головне – це вчасно подбати про своє здоров'я. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
До небесного війська приєднався ще один захисник – 31-річний Богдан Мельник. Загинув військовослужбовець 17 листопада 2023 року. Щирий, добрий та відповідальний. Таким згадують героя знайомі.
Богдан був дуже чуйною, доброю, доброзичливою людиною, щирою, мав багато надійних друзів.
Знаю, що він дуже порядний, знаю, що він брав велику відповідальність на себе і його поважали побратими. З сім'ї він був дуже порядочним сім'янином.
У Богдана залишилось двоє діток, дружина та мати, які невимовно за ним сумують. Улюбленою справою чоловіка був футбол. Він добровольцем пішов захищати Україну рік тому.
Перед своїм останнім якби відпусткою говорили з ним так, як щирою, доброю людиною, і його запитувала, кажу: "Богдане, скажи, це ще надовго?" А він каже: "Тьотя Таня, хто як не ми? Ми будемо стояти до останнього для того, щоб вивести цю нечисть, вигнати з нашої країни, з нашої землі".
Загинув герой за свободу, майбутнє та незалежність нашої країни на Херсонському напрямку. Поховали військового на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Біблія – найдревніша книга, бо була написана кілька тисячоліть назад. Проте до сьогоднішнього дня вона залишилася найвідомішою і найбільш читаною книгою у світі. Щодня з друкарень у цьому світі забирають понад 30 тисяч нових примірників. Це й не дивно, адже християнство лідирує у світових релігіях за кількістю вірян.
Біблія або Святе Письмо – це Слово Боже, яке під натхненням Святого Духа було зафіксовано на письмі. Ми знаємо, що Біблія – це живе Слово Бога, яке ми читаємо в книзі, книгою читаємо.
Біблія – це зібрання книг, які є священним писанням. Створювались рукописи протягом 1600 років пророками і апостолами. Католицький канон Святого Письма містить 73 книги, православний – 76 книг, а у протестантів – 66. Загалом Біблія складається з Старого і Нового Заповіту.
Старий заповіт нам показує і готує, що прийде Спаситель, прийде Месія, щоб його прийняти Ісус Христос. І новий заповіт вже його відкриває як Месію Спасителя і говорить про спасіння людської душі. Так дуже коротко, але конкретно нам Біблія говорить про спасіння людини.
Святе Писання фіксувалося на трьох мовах – давньоєврейській, грецькій і арамейській. Та до нас Біблія дійшла у двох основних перекладах.
Біблія – це живе Слово Бога, Яке дає людині світло на життя. Тобто, що апостол Павло каже, що Слово Боже проникає до кісток і глибини душі. Тобто так воно діє на людину.
Традиційно День Біблії відзначають в останню неділю листопада. Саме тоді християни з усього світу можуть об'єднатися в читанні Святого Письма. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
17 лютого відбудеться бій між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Як ви думаєте, хто виграє та чому?
Ну, я думаю, що виграє все-таки Олександр Усик. Я на нього все-таки більше ставлю і більше хотів, щоб він виграв.
Звичайно, будемо вболівати за Усика, на нього надії.
Ну, я в боксі не дуже сильно розбираюсь, але думаю, що Усик, так як він наш українець, я буду вболівати за нього.
Звичайно, Усик.
Чому?
Тому що ми за нього вболіваємо всією країною.
Усик.
Чому?
Кращих не буває.
Я вірю в Усика. Я думаю, що все-таки він зуміє. Це буде нелегкий бій, це 100%. Но я вірю.
Обов'язково переможе.
А чому?
Ну, тому що він українець, він дуже сильний, я за нього дуже сильно вболіваю.
Так.
А чому?
Українці завжди перемагають.
Звичайно, Усик в будь-якому випадку.
Чому?
Завжди перемагав, я думаю, що це буде не виняток.
Усик.
Чому?
Він сильніший.
Я думаю, що наш має перемогти по-любому. Думаю, що Усик переможе.
Безумовно, переможе. Віримо в перемогу. Буду дивитися бій обов'язково і безумовно вірю в перемогу Усика.
17 лютого відбудеться бій між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Як ви думаєте, хто переможе та чому?
Усик, звичайно, тому що він українець, це <laughs> не знаю. Тайсон себе так поводить впевнено. І вже показували на практиці, що ті, хто так себе поводить, нагло потім страдають.